Галала, понімаєте?
Тільки на одного, то всіх їх було шістдесят чоловік, а на одного пише.
На кого? А на кого? На кого написати? Я написав на тих ключових. Я можу написати тут цілий список.
То напиши цілий список.
Можу написати із удару, із партії регіонів, з будь-якої іншої партії.
Цілий список. Цілий список напиши.
У мене проблеми з цим не буде. Я, по крайній мірі, три місяці як на Майдані був тут, жодного мітингу не пропустив.
Все нормально.
Ну, хлопцям не понравилося, що наш плакат. Написали, що Кацуба, Кацуба, Маршалок і Грінчук, що вони вороги Майдану.
Кому не понравилось? Мені лично теж не понравилось.
Підбіг Маршалок зразу, привітався, представився, як полагається. Сказав, що він не проти, щоб ми виявляли свою, свою громадянську позицію.
То в чому проблема?
Підійшов ось цей молодий чоловік з ножом, порізав, ось пан Маршалок,
В чому проблема? Скажіть.
Ну не з ножом, а з
порізав, порізав наш плакат.
Маршалок, ребята, я, я вас попрошу.
відкривачкою давайте з цього почнемо.
Так.
Приїхав кандидат в президенти. Проходить мітинг, будь ласка.
Ми його не зриваємо, чекайте, ми не зриваємо.
Прекращайте робити провокації і накручувати.
Ми до Петра Олексійовича зверталися через Фейсбук, зверталися йому в особистих повідомленнях.
Ні, зараз.
І
Давайте.
Ребята, особисто від мене, від Вадима Маршалка, я вас прошу, прекращайте провокації і послухайте Петра Олексійовича.
поки що він нас не почув, ми хочемо, щоб він... Так. Які провокації? Які провокації?
Провокація, які провокації, хай правду почує, розказуєш тут.
Ви чого смієтеся? Ось, подивіться, пане Маршалук, ось ваш провокатор, який підійшов з ножом і порізав наш плакат. Оце провокація, розбирайтеся, пожалуйста.
Слухайте, шановний, дивіться, ви розумієте, що, що таке ніж, а що таке
Я не знаю, хто він такий, він із Білої Церкви, який він такий.
Константин, я обіцяю розберу.
відкривачка для пива? Ви розумієте
Ви зараз розберіться, у
А ще
різницю чи ні?
вас зараз всі шанси є розібратися.
зараз іде зустріч з виборцями.
Це так, знаєте, це так само, да, у вас завжди зустрічі, ви завжди там рулите.
Завжди ж зустріч. Ага.
Ось, ви розумієте, що таке ніж? А це все відкривачка для пива.
Девушка, не знімайте, я ж вас.
Різницю відчуваєте?
Ні, а в чому, а в чому проблема?
Мені все одно, хоч би ви навіть руками били.
А плакат мішає тобі чи що?
Чекайте, він каже, я виражаю, по-перше, не тикайте, знаєте що?
Ні, про... Ні, проблема мішає плакат тобі чи що?
А чого ви мені тикаєте? Ми з вами гусеєм уже раз.
А, ну, а ви, а вам мішає плакат?
Він сказав, я ви...
Шановний, вам мішає плакат?
Я йому задав питання, от що ви пишете?
Якщо б там була правда, я б не проти.
Поцікавився.
Ні, вам, вам, вам
Що значить правда неправда?
Хто визначає правду?
заважає плакат?
Він каже, я виражаю свою позицію. І я виражаю свою позицію. Мені плакат не мішає, я ж його не схватив, не втік, правда?
Та ми вже це чули, всі розказують. Всі не брехать, всі не брехать. А що ж, а що, а що ж тут такого?
Та ми тут ось цей, тут сварка.
А хто може опровергнути це? Всі розказують, стоять, а, а все, ну мені ж одні й ті ж.
Однозначно, які можуть бути домовленості.